Давай ще раз спробуємо. Одразу на ці камінці підемо.
Равлик Грінбус нуль один пляшку.
Може, може не ці три каміння, може.
Та закладку заховали плотно.
О, чекай, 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 чекай!
Артефакт дивна вода.
Дивна вода! Сюди, маленька моя. Знайшов. Диви.
Вор. Тоже играю.
Диви, диви! вісімдесят тисяч. А ну. сто двадцять кілограм.
Хорош.
А я можу другу поставити?
Красиво.
Пацани, можу другу поставити? Ще одну знайти.
Біля каменю. Где его найти?
Я зараз покажу.
Він один.
А, тільки один можна знайти, да?
Тільки я їх коли.
О, чекай, щось тут. Щас покажу. Все, ми вибігли. Фух, єсть, пацани, ми це зробили. Офігеть, оце спроба була. Тільки я щось п'яний реально дуже. Прям дуже. Оце ми зробили тільки що крутяк. Я прям задоволений. Офігеть. Дивись.
Еф п'ять.
Я